Ну і у нас терміново ми хочемо перейти до Центральної виборчої комісії. Там нарешті вже остаточно називають результати виборів президента у першому турі. Давайте послухаємо це наживо.
Із списків виборців на виборчих дільницях для голосування за місцем перебування 688 тисяч 689. 7. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 11 мільйонів 567 тисяч 175. 8. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування 18 мільйонів 296 тисяч 260. 9. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування 598 тисяч 500. 10. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені 18 мільйонів 894 тисячі 854. 11. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, виявлених на виборчих дільницях 44. 12. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні 18 мільйонів 893 тисячі 864. 13. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними 224 тисячі 600. 14. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Балашов Геннадій Вікторович 32 тисячі 872. Безсмертний Роман Петрович 27 тисяч 182. Богомолець Ольга Вадимівна 33 тисячі 966. Богословська Інна Германівна 18 тисяч 482. Бойко Юрій Анатолійович 2 мільйони 206 тисяч 216. Бондар Віктор Васильович 22 тисячі 564. Ващенко Олександр Михайлович 5503. Вілкул Олександр Юрійович 784 тисячі 274. Габар Микола Олександрович 5433. Гриценко Анатолій Степанович 1 мільйон 306 тисяч 450. Данилюк Олександр Володимирович 4648. Дерев'янко Юрій Богданович 19 тисяч 542. Журавльов Василь Миколайович 8453. Зеленський Володимир Олександрович 5 мільйонів 714 тисяч 34.
Каплін Сергій Миколайович – 14 532. Кармазін Юрій Анатолійович – 15 965. Кива Ілля Володимирович – 5 869. Корнацький Аркадій Олексійович – 4494. Кошулинський Руслан Володимирович – 307 244. Кривенко Віктор Миколайович – 9243. Купрій Віталій Миколайович – 4508. Литвиненко Юлія Леонідівна – 20 014. Ляшко Олег Валерійович – 1 мільйон 36 тисяч 3. Мороз Олександр Олександрович – 13 139. Наливайченко Валентин Олександрович – 43 239. Насіров Роман Михайлович – 2579. Новак Андрій Яремович – 5587. Носенко Сергій Михайлович – 3114. Петров Володимир Володимирович – 15 587. Порошенко Петро Олексійович – 3 мільйони 14 тисяч 609. Ригованов Руслан Олександрович – 5230. Скоцик Віталій Євстафович – 15 118. Смішко Ігор Петрович – 1 мільйон 141 тисяча 332. Соловйов Олександр Миколайович – 5331. Тарута Сергій Олексійович – 18 918. Тимошенко Юлія Володимирівна – 2 мільйони 532 тисячі 452. Тимошенко Юрій Володимирович – 117 тисяч 693. Шевченко Ігор Анатолійович – 1867. Шевченко Олександр Леонідович – 109 тисяч 78. Шановні колеги, далі у протоколі йдуть відомості, зазначені відповідно в пунктах 3.13 протоколу Центральної виборчої комісії про результати виборів президента, які відображають територіальні виборчі округи дані. Я думаю, що необхідності знову зачитувати їх немає. Тому Переходимо до 15-ї графи. Це відсоток голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України у відношенні до кількості виборців, які взяли участь у голосуванні. Відповідно, Балашов Геннадій Вікторович 0,17, Безсмертний Роман Петрович 0,14, Богомолець Ольга Вадимівна 0,17, Богословська Інна Германівна 0,09, Бойко Юрій Анатолійович 11,67, Бондар Віктор Васильович 0,11, Ващенко Олександр Михайлович 0,02, Вілкул Олександр Юрійович 4,15, Габер Микола Олександрович 0,02, Гриценко Анатолій Степанович 6,91, Данилюк Олександр Володимирович 0,02, Дерев'янко Юрій Богданович 0,10, Журавльов Василь Миколайович 0,04, Зеленський Володимир Олександрович 30,24, Каплін Сергій Миколайович 0,07, Кармазін Юрій Анатолійович 0,08, Кива Ілля Володимирович 0,03, Корнацький Аркадій Олексійович 0,02, Кошулинський Руслан Володимирович 1,62, Кривенко Віктор Миколайович 0,04, Купрій Віталій Миколайович 0,02, Литвиненко Юлія Леонідівна 0,10, Ляшко Олег Валерійович 5,48, Мороз Олександр Олександрович 0,06, Наливайченко Валентин Олександрович 0,22, Насіров Роман Михайлович 0,01, Новак Андрій Яремович 0,02, Носенко Сергій Михайлович 0,01, Петров Володимир Володимирович 0,08, Порошенко Петро Олексійович 15,95, Ригованов Руслан Олександрович 0,02, Скоцик Віталій Євстаф'євич 0,08, Смешко Ігор Петрович 6,4, Соловйов Олександр Миколайович 0,2, Тарута Сергій Олексійович 0,10, Тимошенко Юлія Володимирівна 13,40, Тимошенко Юрій Володимирович – 0,62. Шевченко Ігор Анатолійович – 0,09. Шевченко Олександр Леонідович – 0,57. До виборчого бюлетеня з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року для голосування у день виборів було включено більше двох кандидатів на пост президента України і за результатами голосування у день виборів президента України жоден кандидат на пост президента України не одержав більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А отже, жоден кандидат на пост президента України не обраний президентом України, що є підставою для прийняття Центральною виборчою комісією рішення про проведення повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року. Далі, відповідно, йдуть підписи голови Центральної виборчої комісії, заступників голови Центральної виборчої комісії, членів Центральної виборчої комісії. Протокол складено у двох примірниках, окремих думок немає. Шановні колеги, шановні уповноважені представники, ви маєте намір підписати, тоді прошу здійснити підписання також.
Мені подобається.